Привіт, друзі! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Максимально нестандартний формат, як ви бачите, пишу все на колінці, бо наразі не вдома, а відео вам обіцяв. А зважаючи на те, що постійно таймер переносили, ми робимо це ось в таких умовах. Тому, що в нас виходить? Додали трансфер, все це вже працює, функціонал вже є, запитів від вас дуже багато. Як ви бачите, в мене все оновилося, все відображається, розблок пройшов, одинадцять токенів мені начислили, і тут у нас є трансфер. Ми натискаємо на трансфер, далі обираємо Send і бачимо, що нам треба вказати username. Тобто це означає, що ми, по-перше, можемо переводити між аккаунтами токени, котрі вам нарахували. А по-друге, щоб завести їх на біржу, вам потрібно перейти на Near Wallet точка org. Посилання я закріплю обов'язково в описі під це відео, щоб ви могли зайти і зареєструватися там. Заходимо туди, реєструємося, обов'язково додаємо якийсь мінімальний баланс, там декілька нірів, і створюємо свій юзернейм там. Тобто ви створюєте свою учетну запись і вводите свій юзернейм. Тоді цей юзернейм заносимо в sweat wallet, додаємо його в Send і перераховуємо кошти туди. І вже відтіля ви можете повноцінно заводити кошти на будь-яку біржу, тому що ви можете ввести номер свого гаманця і відправити на біржу. На цьому все. Сподіваюся, я вам допоміг.